Зіграв праворуч. Передача до штрафного майданчика, там був рикошет. Бойченюк працює на підборі. Бойченюк на ударній позиції, а це перший удар у нашому матчі у виконанні лівого. Пройшов той матч, на відміну від сьогоднішнього матчу основних команд. А зараз, до речі, атакує лівий берег, простріл. Гереш у штрафному під ліву перекладає. Пробиває Гереш, рикошет. Виконуватимуть підопічні Віталія Гавриша. Передача. Удару головою немає там. Скидка, здається, від... Але це не принесло дивідендів. Зараз пряма подача до штрафної. Удар! Удар головою відбувається, так зрізав м'яч у бік. Великими силами ковалівці пішли до чужої штрафної зони. Така невисока подача. Тут Іваненко свого прапорця. Удар головою, м'яч у сітці! Ось вам і стандарти та лівий берег. Ось вам. Так, Черненко на лінію воротарського майданчика і тут уже Лев Дементьєв, поступаючись тільки Динамо та Шахтарю. Зараз момент біля воріт. Сценарій того матчу ми теж детально обговорювали в першому турі. Зараз подача зі стандарту і удар відбувається все ж таки Андрющенко. У цій ситуації випереджає суперника на дальній стійці. Гереш виконує скидку на партнера, а тут Шакуна все ж таки випереджає суперника. Мослін знову у напрямку Гереша. Гереш скидає на Бойченюка. Бойченюк у штрафному. У центр повертає удар. А удар як такий не виходить. Це важко назвати повноцінним ударом. А зараз Колос атакує і на ударній позиції знаходиться у цій ситуації Куцик.
Лівий берег замість номера шостого В'ячеслава Петрука на поле вийшов номер тринадцятий.
Пробиває таки Куцик, але рятує свою команду Давид Іваненко. Дев'ятим номером замість Захара Захарківа. Про результативні виходи на заміну Захара у попередніх турах ми згадували, але сьогодні він отримав шанс зіграти з перших. Контратака від лівого берега. Шакун. Шакун у центр зміщується. Шакун віддає передачу на Черненка, який вже повернувся у гру. Удар! Виконує Черненко за. Так, і давайте ще звернемо увагу на лаву захисних обох команд. Зараз удар! Удар від Шакуна, які ще залишаються у Віталія Гавриша та Андрія Гаврішова. Після цієї атаки тут є простір у Колоса. М'яч у штрафному, удар над поперечиною. Пролітає м'яч на Черненка. Шусть.
Шусть зберігає м'яч. Обігрується із Шакуном. Шусть. Шусть на ударній позиції. Удар виконує Шусть. Залишається за Безручуком. Безручук. Кузик. М'яка передача до штрафного. Удар головою, рикошет! Стійка і вибиває все ж. У зоні підбору знаходитися тренер Андрій Габрюшов. Подача відбувається. Удар! Удар заблоковано. Далі ще одна спроба. Кіблицький. Супер сейв. І знову удар, і знову сейв.
На поле вийшов номер сьомий Євгеній Міненко.
Довга передача до штрафного майданчика. Кіблицький не впевнено на виході, а тут все ж таки працює підстраховка.